Зараз воно, давайте так, поки, на жаль, поки у нас це китайські попередження, як внутряка, так і внешнього.
Угу.
Поки це, на жаль, попередження. Загроза є, вона нікуди не ділась. Тим більше він противиться тому, щоб налагодити якось щось в своїй голові, не говорячи вже про країну, да, і про нас з вами, у своїй голові, то тим більш явна загроза буде для нього, в принципі, своєму. І тим більше вероятності, що він сконає.
Чекаємо з нетерпінням. А давайте зараз поговоримо про те, чи та, зовсім.
Боже, як не шкода, да. Да-да-да.
<laughs> І навіть ніякого сорому не відчувається. Давайте також поговоримо, чи взагалі зараз між провладною гілкою влади РФ йде розмова про припинення війни з Україною. Чи шукають вони методи, як це зробити?
Судячи з попереднього розкладу, можу сказати, що ну давайте не вся провладна гілка, не всі, сказати, що всі там готові до миру, до закінчення війни, до завершення війни, ні. Але більшість готова над тим працювати, тільки вони не розуміють, знаєте, як подати інформацію гражданам. Ну, типу, ничего великого не случилось, как же ж мы сейчас закончим, да? Що ми заявимо, як воно буде? Ну, придумать громогласные заяви, да, конечно. Но люди же, ну, опять же, дурны там совершенным образом, да, поверят все, что угодно. Но, с другой стороны, кто-то ж не настолько. Що ми скажемо, що ми заявимо, як ми заявимо, а чи повернемося ми до того стану, з якого ми це все почали? Тому що Росія, значить, чому ж вони сидять досі на дупці ровно і не соглашаються ні на що? Тому що вони хочуть виторгувати собі прекрасні умови, де вони в дамках стали, знаєте, как будто нічого не происходило. Де вони хочуть со всеми сотрудничать, де вони хочуть торгувати далі своїм газом, нафтою і так далі, де вони хочуть прекрасний ринок і деньгооборот і так далі.
На жаль, але сподіваємося, що все ж таки вже зараз якісь кроки, як ви сказали, починають робитися і що будуть робитися з більшою швидкістю.
Там не зовсім, там не, давайте так, там не зовсім кроки.
Так?
Там поки що это просто хотелки.
Поки що просто слова.
Да, поки що это хотелки, но не кроки. На жаль. Я подивлюся трошки з іншої сторони і поясню потім чому. Та людина, котра приймає остаточне рішення, котра управляє грошовими процесами всередині Росії, жива, але трошки дихає на ладан. Ну, ця людина у нас дихає на ладан достатньо давно. Да, пояснюю, була би нам доступна така медицина, ми б з вами, може, не померли б ніколи, знаєте, знову ж таки, але трошки дихає на ладан.
Так.
І дійсно може бути таке, що вот-вот, где-то вот, може бути колапс, правда. Ну, Орфей випадає, в принципі, і тако, по часу не дуже, как бы, да, та смерть же дихає йому в спину, але він ще ніяк не хоче помирати. Пояснюю, чому я дивлюся цей момент через таку призму, а не напряму. Давайте так, я сам для себе, яку би відповідь не видали б мені карти на пряме запитання, чи живий Путін, чи ні, а знову ж таки, то, що ми називаємо Путіном, то, що, значить, двойників в нього, до речі, там не один. От третій момент, я сам для себе не можу вивести нормальне розуміння, чи живий той Путін, чи ні, саме той перший, изначальный, так сказати, потому що, знову таки, да, то, що ви бачите, воно на нього не схоже. Давайте так, ні для кого не секрет, косметологічна і хірургічна, в общем-то, наша стезя, вона розвивається і так далі. Я прекрасно розумію, як на людину можуть впливати філери, як вони можуть там збирати воду, камкуватися, і коли тургор кожи зовсім не дуже, як вони можуть впливати, і він сидить перед вами пухлий, очі отакі, і ви говорите, що то не він, а то може бути прекрасним образом він. Знову ж таки, поэтому я дивлюся. Почому я поставив питання: та людина, яка приймає остаточне рішення, і та людина, яка управляє грошовими процесами. Про це вам говорила Олександра, і про це ми можемо говорити, в принципі, це логічно. Надвійників Путіна, скільки б їх не було, їм влади ніхто не дасть. Потому что это никто, это лицо, это рот, это лицо, і лицо повинно нести інформацію. Їм влади розпоряджатися деньгами і приймати остаточне рішення ніхто не дасть. Поэтому, якщо би оцієї влади, котра отут от є, і ця людина ще жива, якщо би цієї остаточної руки, кормильца этого, давайте назву так, якщо би його не було, в Росії би відбувалося зовсім би трошки все по-іншому і зовсім інше. Ми би наблюдали дерибанення влади, значить, да, ці баталії насчет кресла, хто буде править і так далі, тому подібне. Ми зараз цього не наблюдаємо. Поэтому у нас є всі підстави говорити про те, що той, хто управляє, і последнє слово, последня інстанція, воно ще живе. Лорд Фантазія, давайте так. Йому доносять інформацію, да, майже всю, деяку прикрашають, деяку доносять не одразу, а з запізненням. Чому? Тому що якщо вдруг ворог втратив якісь території, Путіну одразу про це не говорять. Вони стараються отобрать обратно, щоб просто нічого не було, знаєте, нічого не було, тобі показалося. Вот, нічого не було, тобі показалося, і справить ситуацію. Якщо вони розуміють, що ситуацію ніяк не виправити і т.д. т.п., а вони тоді вже йдуть, звісно, і говорять, тому що, ну, придется сказати. Вот, сказати, що Путін взагалі не розуміє всієї обстановки на фронті, ну, не, я би так не сказав. Він 80% розуміє, вот, а оці 20% вони в динаміці тудим-сюдим ходять, або з запізненням, або з прикрашанням.
Угу. Також дуже багато розмов про те, що все ж таки готуються замахи, що Путіна намагаються прибрати.
Уже ж там, да, уже ж там був, вроде бы, там із кортежа, вроде бы, автомобіль.
Так, є деякі замахи, які оприлюднювали, про них казали. Розуміємо, що є ще багато, про яких ніхто не говорив. На сьогоднішній день, чи дійсно планується прибрати Путіна з влади, чи поки що про це мова на РФ не йде?
Ну, то, що він зараз робить, знаєте, він собі сам, по суті, ту яму і копає. Поэтому нам в любом случае от того краще, тільки, давайте так, його оця позиція не соглашатися ні на що, вона тормозить якби по наш спокій з вами, да, наш мир. Вот, але він собі, по суті, робить, риє яму, тому що, ну, опять-таки, да, поки Трамп тримається, а потім може бути зовсім інакше. Трамп може улыбаться ему в лицо и говорить: "Боже, я тебе так люблю, тебе так доверяю", но при этом там, алло, киллер, <laughs> есть работенка. Тому що, опять-таки, да, Трамп не може сказати, як він його ненавидить, як він би його там расчленил в подворотне, а потом оп, а Путіна не стало.
Угу.
Прекрасным, интересным образом. Конечно, кто ж буде виноватый? Трамп. Он прямо заявлял об этом. Поэтому дядька дурний, но хитрий. Так, замахи.
Ой, бедолажка, так же ж тебе и нужно. <laughs> Там і свої, і не зовсім свої. Там і своїм уже поперек горла стоїть, честно говоря. Тим більше, давайте так, і не свої, я так полагаю, ну, ми дивилися на ефірі, в общем-то, ким був этот замах із кортежа, так сказати, що у когось там дуже длинні руки, хтось із наближених може ж достати і так далі. Це не тільки внутряк їхній, це іще і по заказику диявол у нас, по заказику на. Но пока это, к сожалению, это предупреждение. Це перший момент. Другий момент, чим більше он несговорчив, чим більше він робить то, що робить, і грає свою дудку, тим більше небезпеки для нього в принципі своєму. Це може бути, до речі, або ну, страшний суд завжди говорить про такі громкі штуки. Це може бути або там взрыв, ну, дійсно, там подорвать, либо это може бути что-то связано, кентавр Хирон, это врачеватель. Тобто что-то связано с препаратами и так далее. Вот. Поэтому там фляга буде свистіть ще більше, тому що є прецеденти, на чому свистіть. Ну, Росія себе веде так, як будто би вона нічого нікого не боїться. З однієї сторони, это да, это так. А з другої сторони, і не зовсім. Перше, що я вже сказав, ми з вами поговорили, да, вони бояться остатися ні з чим. Вони на самом деле дуже бояться бути закриті, як от Северная Корея. Да, Корея то виживає, але ж якою ціною вона там виживає, так сказати. Вот. Но у Росії не буде настільки плачевно все, к сожалению, вона велика, да, вона може себе витримати, розподіливши той чи інший бюджет. Буде жити, ну, конечно, не так хорошо, но тем не менее. Так, сейчас. Тут одразу про гроші, це про, значить, торги, імпорт, експорт. Вони бояться, що вони взагалі будуть, знову ж таки говорю, відрізані від вообще всього світу по деньгообороту і поступленню денег як такових, там валют і так далі, тому подобне. Це перший момент. Другий момент, чого боїться Росія, це, к сожалению, як би там не було, вони привикли жити в этих імперіалістських реаліях, так сказать, і режим міняти для них буде дуже сложно. Возможно, но это буде дуже-дуже сложно.
Вот. Ну, отсюда же понимаем развала как такового. Вот, коли дійсно і режим пав, і все, і тепер ми сидимо, і не знаємо, що робити, куди приткнуться, так сказати. Я полагаю, що вони тут, в мене є король мечей, Трамп у нас иногда стає ним. Я так полагаю, що вот как раз таки Трампа вони бояться. Хотя, ну, не показують это совершенно никаким образом. Ну, не позволять вони собі цього. Но вот Трампа вони бояться, потому що вони не знають, що від нього, по-перше, ожидать. А по-друге, знову ж таки, Трамп може, я не знаю, там були ці заяви чи не були, а Трамп може їх оставить как раз таки без денег и сделать отшельниками совершенно, ходить милостиню просить.
Вже зараз якраз є такі розмови, так.
Вот. То есть, вы не хочете по-хорошему, я стану в позицию короля мечей, я вас отрежу нафиг от всего мира, условным образом. Вот, поэтому вони його бояться і бояться, що від нього очікувати можна дійсно всього, і вони підуть по світу просить милостиню, ну, условным образом. Я ж говорю, ми розуміємо, що Росія там може виживати, ну, конечно, снова таки, это все тяжелее і так далі. Тобто сказати, що є хтось, кого боїться прям рашка, ну, не дуже. З іншої сторони, я ще вам скажу таку штуку. <laughs> Росія боїться Трампа ще з одної сторони, не тільки в свою сторону, як в країну. Росія дуже прекрасним образом базується в Арктиці, і вони бояться його там. Вот, ми розглядали це питаннячко, в общем-то, і вони бояться його там, тому що Трамп зараз гребе ту Гренландію, оце все в ту сторону, вот, хоче це все викупити, підмять під себе, і всі бази тих країн будуть автоматично під ним. Вот. А так як Трамп хоче, скажімо так, збагатити свою країну, відрізавши фінансування в інші країни, да, і так немножечко за это, значить, закапсулироваться зі своїми деньгами. А в Арктиці у нас дуже багато всяких металів, там дуже багато газу, там дуже багато вообще всього, що можна собі представити, і навіть рідкісних металів і так далі. Трамп дуже туди хоче. Вот, і вот. І війна за оце йде у нас з вами, щоб ви розуміли. Тобто, от ви розумієте тепер, почему Америці трошечки вигідна, ну не трошечки, а вигідна війна у нас, тому що таким образом вони истощають ресурси Росії у нас, щоб потім загребти собі ту Арктику. А от. Ну, я думаю, давайте так, но вот по Арктиці ще, но я думаю, ми дивилися це питання, і я думаю, що війна за Арктику може бути в самій Арктиці, ще з Росією у інших країнах.
Мгм.
Угу. Ви перед цим сказали, що Трампа вони бояться через обмеження ресурсів певних. За це зараз, власне, мова йде. Трамп принаймні говорити почав про те, що він може вести ці більш жорстокі санкції на сьогоднішній день. Це просто слова з його сторони, чи він дійсно готовий до дій?
Він готовий до дій, якщо буде потреба. Він вичекає реакції Росії на це залякування первинне. От, а потім він буде щось робити. Снова, кстати, отшельники, причому очень жорсткий. Это как нападение, фінансовий тиск. І побачимо, що ви будете робити далі. От він може то зробити, і поэтому, знову ж таки говорю, Росія цього боїться. Ну давайте ще з іншої сторони на це все будемо дивитися. Трамп уже заявив, що він, значить, незадоволений обидвами двома сторонами, в общем-то, да, цієї війни, не їми, не нами.
Так.
От. Такі слова вообще существуют, що я сейчас сказав? Ну ладно. Вот, в общем-то, да.
Але всі зрозуміли, по суті, так і було, так і сказав.
Вот. І, в общем, давайте так, на Росію наша позиція трошечки краща, що ми хоч соглашаємося з його якимись пропозиціями, знаєте, і ми от викручуємося, ми соглашаємося, і таким чином, конечно, Росія остається в плані тому, що і тільки за нею це последнее слово, соглашаться, либо отказать і быть плохим поліцейським, знаєте. Ми граємо поки в доброго поліцейського. От, Трамп, звісно, зараз поки що він ще потерпе, але давайте так, людина, яка зараз досталася до своєї влади, яку теж не дуже долюблюють навіть в її країні, і він на цьому поприщі збирається там вроде якийсь закон випускати. От. Він собі має що правильно, хоч що-то заслужить. І поэтому я думаю, що поки там терпець вже, звісно, тріщить, но ще не урвався. Я думаю, що коли він урветься, Трамп буде жорстокий і до Росії, і, можливо, навіть до нас, до речі. Тобто страждатиме не тільки вона.
Також. Мгм.